Вітаю усіх! Весною наші виноградники вражає таке захворювання, як антракноз. Особливо коли весна дощова і холодна. Успішно боротися з цим захворюванням можна препаратами на основі міді. Препарат на основі міді повинен застосовуватися тільки як монопрепарат. Його не можна в жодному випадку змішувати з іншими препаратами, фунгіцидами, інсектицидами, а також мікродобривами. Препарати на основі міді. Перше — Косайд. Другий — Хом. Третій — Чемпіон. Четвертий — Блю Бордо. П'ятий — Ридоміл Р. Ці препарати успішно допоможуть побороти таке захворювання, як антракноз, яке гальмує розвиток і вегетацію виноградних кущів. Норми витрати препаратів на десять літрів бакової суміші дивіться в інструкції щодо кожного препарату. Гарних врожаїв!